Бутусов Юрій уже з нами є.
Пане Юрію, от якраз показували перед вашим вімкненням ці траншеї. Це відео саме російських військових, але наші вже його опублікували, і нам от в коментарях пишуть, чи ці траншеї будувалися ще з дві тисячі чотирнадцятого, чи це вони вже тепер встигли?
Ну, звичайно, це знов побудовані траншеї.
Пане Юрій, давайте поговоримо про ситуацію з мобілізацією. У вас був великий стрім на вашому YouTube-каналі, ви багато про це говорили. Якщо можна так коротко і стисло, на ваш погляд, в чому є зараз найбільшою проблемою? Це перший аспект. А друге, які ризики за собою тягнуть оці моменти, що ми, ну, справді перетворили ситуацію з мобілізацією в такий, знаєте, політичний, притаманний Україні політичний процес, дискусії, депутати з чимось не погоджуються, міністерство з чимось не погоджується, Залужний на прес-конференції говорить чіткі вимоги, президент Зеленський не напряму, але можна зрозуміти, що, в принципі, якісь такі певні опозиційні, опозиційні моменти стосовно позиції військових у президента Зеленського також є. Ваша позиція?
Ну, перше, треба сказати, що те, що відбувається зараз з мобілізацією, це взагалі ну, показує, що у нас в державному управлінні великий хаос, тому що дійсно, коли Верховний головнокомандувач і каже, і, і депутати «Слуги народу» виступають як опозиція військовому командуванню, яке підпорядковується Верховному головнокомандувачу і «Слугам народу», це виглядає, ви знаєте, це як якась шизофренія виглядає. Тобто керівники, які керують військовими, кажуть, що вони не згодні з військовими. Це абсолютно повний абсурд. Якщо вони не згодні, то насправді президент за е, Конституцією несе відповідальність е, щодо ухвалення закону про мобілізацію, і депутати «Слуги народу» не повинні питати у військових, казати: військові, скажіть нам. Військ... Депутати «Слуг народу» п'ять років у парламенті і в комітеті по обороні, зокрема. Вони мали за цей час, в тому числі за два роки повномасштабної війни, досконало вже вивчити це питання і давним-давно цей законопроект запропонувати. Те, що його у нас немає цього законопроекту, це говорить про те, що в Україні, на жаль, відсутня оборонна стратегія і ставка Верховного Головнокомандувача не виконує свої обов'язки.
Пане Юрій, скажіть, будь ласка, от ця ситуація, вона свідчить про, в першу чергу, непрофесіоналізм всіх тих людей, які мали б відповідати за мобілізацію. Чи все ж, можливо, вони не відчувають такої е, загрози, якщо вони от зараз провалять цей закон про мобілізацію, там через півроку е, на фронтах ситуація, ну, може бути, скажімо так, е, м'яко кажучи, дуже неоптимістична для нас, хоча вона і зараз такою є.
А якщо чесно, знаєте, говорити про війну, що у нас там колись щось було оптимістично, ми з самого початку ведемо війну проти противника, який нас весь час війни випереджав в людях, в кількості техніки, в десятки разів випереджав в кількості боєприпасів. І ми завжди, кожен день цієї війни, вели е, війну у невигідному для нас співвідношенні сил та засобів. Тому у нас ніякого оптимізму тут і не було. Тому і дивно, що ворог, який насправді нас переважає в усьому, будує оборонні споруди, закон про мобілізацію провів, закон про мобілізацію ухвалила Росія ще в вересні двадцять другого року. І у них працюють елементарні, очевидні управлінські рішення організаційні, а у нас вони не працюють взагалі. І у нас сама влада перетворює в цирк, в балаган, в якісь політичні суперечки, будь-які елементарне питання, за яке сама влада відповідає. Це дуже небезпечно для нас, і мене, якщо чесно, так дуже, дуже занепокоїла ця ситуація з законом про мобілізацію. Це насправді важлива політична, але все ж таки технічна річ. Вон справа. Вона не повинна взагалі, її давно повинні були обговорити експерти, продивитись влада і ухвалити об'єктивне рішення. Військові це зробити не можуть, тому що мобілізація, вона пов'язана ще й з економікою, з роботою економіки, промисловості, сплатою податків. І не може Генеральний штаб замість Верховного головнокомандувача і уряду казати, якою має бути мобілізація. Та і закон, насправді, і Конституція не зобов'язують, це відповідальність виключно політичної влади.
А, але ж мобілізація в нас і так відбувається. Тобто виходить, що е, законопроект, який зараз розглядають, він має мати якісь покращення до того процесу, який є. Е, на які основні аспекти там варто звертати увагу? Ну, тобто те, що його перевели в цю політичну площину, це однозначно зле. І, і дивно, що, знаєте, ну, тобто могли б напрацювати хороший законопроект, винести його в парламент, уряд, який є сформований з більшості слуг народу, проголосувати і все. І не було б цієї дискусії, бо мені здається, оці розмови, що його так довго не приймають, що там якісь є суперечки, це трохи так лякає людей. От просто вони не розуміють, а що ж там такого приймуть, що так довго довкола цього дискутують.
Так, можу тільки погодитись.
Питання в тому, які моменти там є надзвичайно важливі, от що, можливо, військовослужбовцям, які зараз служать, треба, на що ми очікуємо в цьому законі новому?
Дивіться, ми очікуємо своє. У нас, на жаль, є великий відрив сподівань військових, сподівань громадянського суспільства від того, що робить влада. Тому е, я очікую особисто, що закон про мобілізацію – це має бути план забезпечення армії поповненням особовим складом для того, щоб були резерви, щоб можна було проводити ротації, люди не виснажувались, не сточувались просто повністю під час перебування на фронті. Е, це влада не зробила.
Замість цього, щоб зробити свою роботу, за яку вона отримує зарплату платників податків, я вже не кажу, від якої залежить майбутнє країни і життя сотень тисяч наших воїнів. Замість цього влаштовується такий ганебний цирк. І у нас йде в інтернеті обговорення, а хто там за це відповідає, а якою має бути мобілізація. Ну, два роки повномасштабної війни. У нас загальна мобілізація оголошена президентом Зеленським у лютому двадцять другого року. А закону, виявляється, який би її забезпечував, досі нема. Вже два роки скоро буде. Ну, це ж просто взагалі, це повне нерозуміння взагалі сутності війни. Це влада, значить, займається виключно піаром, вечірними зверненнями і не виконує свої прямі службові обов'язки.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от е, якщо розглядати, а я думаю, ми маємо розглядати такий сценарій, в тому числі, що дискусії, сварки навколо мобілізації будуть затягуватися. Е, кожного тижня ми будемо дізнаватися якусь нову інформацію про те, що закон ще треба доопрацьовувати. От якщо його вчасно не ухвалити, і коли це вчасно? Ну, я розумію, що зараз треба було ще два роки тому, ну, але зараз вже живемо в двадцять четвертому році, та? І коли це вчасно, і коли оця критична межа, після якої е, можуть бути, ну, непоправні наслідки для нас, і чи можуть вони бути, якщо цей закон буде ухвалений в якомусь там форматі, який може не до кінця влаштувати ті вимоги, які ставить українське військо, які, які не то що вимоги, те, що воно потребує.
До нас негативні наслідки вже давно настали. Ми в двадцять третьому році е- втратили території набагато більше, ніж звільнили. Вони вже настали. Наша армія не витримує такого перенапруження, тому що люди не можуть бути нескінченно на передовій. Їм треба ротація, потрібна підготовка резервів. Для цього люди мають заздалегідь бути мобілізовані, заздалегідь підготовлені, багато місяців треба витратити на їх підготовку. Тільки після того вводитись у бій. Має бути маршове поповнення, має бути створення нових військових частин. Все це потребує великого часу і планування мобілізаційних заходів. Всього цього у нас немає, і наслідки дуже важкі. Ворог продовжує наступ по всьому фронту. Всюди володіє тактичною ініціативою, наступає, захоплює нашу землю і продовжує цей наступ. Да, він повзучий, да, він повільний, але вони беруть кілометр за кілометром. Оце вже негативні наслідки. І наші війська несуть значні втрати, люди втомлені, перевиснажені. І все це має важкі наслідки для життя і здоров'я. Втрати від того набагато збільшуються.
До чого це все йде, пане Юрію, на вашу думку?
Це йде до того, що ми продовжуємо відступати і ми втрачаємо велику кількість життів наших воїнів, які могли б жити, якби було правильне застосування, підготовка резервів, поповнення і ротації. Ось до чого це веде. Це кожен день відбуваються десятки, сотні людських драм, трагедій. Ось до чого це йде зараз і вже йде не перший місяць, і навіть вже не перший рік.
Як ви гадаєте, хто українській владі це усвідомлює? Те, що ви говорите?
Я не знаю, хто усвідомлює, ви знаєте, я не психоаналітик української влади, я оцінюю її дії. В даному випадку, в плані мобілізації, її бездіяльність. Наслідки тяжкі.